Шалом, це Славко. Ася примушує бідного Славка працювати, навіть хворого. Таке невиносиме інтелектуальне зусилля. Я оце прочитав коменти. Це щоб ви знали, хто винен, якщо я загнувся передчасно. І люди кажуть: "Невже ми розпрощаємося з Донбасом?" Я кажу: "Ні, не дождемся". У мене такий приступ ненависті, коли я це все прив'язував к картам, що ви просто ви мене. Добре, що ви мене не бачите в такому відразливому вигляді. Перш ніж говорити, що буде в кампанії 25-го року, як всі говорять, давайте розберемося, що може бути в вересні. Ми вже казали: Покровськ, Селідове, Курахове. Три теми, які нам треба оговорити, і вас усіх лякають оці безбрежні українські села дорогою до Дніпропетровська, наче це не такі ж безбрежні українські села, як дорогою на Мелітополь були. Може, там що-то другое. Так ось, що треба робити противнику? Власне, чим він має бути зайнятий? Покровськ. Покровськ — це острівець цивілізації посеред ідилічного сільського ландшафту. Якийсь центр снабження, можна сказати. Його можна замінити. Це не єдина лінія снабження, ви розумієте, Добропілля, Слов'янськ. Щоб вони хотіли Покровськ, вони б діяли, обрізали б лінії постачання, я скажу, що це інше питання. Всі більше схиляються до боїв Селідова запеклих. Бачите, до мене вже розумні люди сказали, що якби у них були сили, вони б пішли через Селідова. А позаяк сил у них може і нема, бо бої в Селідово покажуть, чи є в сили ВС РФ, чи нема. Ось що треба. По-перше, це от єдиний шматок. Отут я знайшов тільки Красногорівська, оце Невельська, як я це все ненавиджу. Це ви не уявляєте. Я там ніколи не був, але ненавиджу так, як вони нас. Це лінія оборони ще 2014 року, і з нею треба розібратися противнику, тому що десь з осені 23-го року війна знов стала донецькоцентричною, про це вже всі знають. От ви мене дорікаєте, да і Славко знає, що танки вже не важать. А ви знаєте, це коан і коаністи. Легко вам от просто повторювати з чужого голосу, як племені Бандерлог, що да, ми все знали, а от Славко не знає, Славко змушений аналізувати. І ви тим не менше його дивитесь, хоча й критикуєте. Їм кажуть, що не можна виплескивати своє здоров'я на слушателей. Да я на дурь вашу виплескиваю. Так ось, повернемося. Щоби Донецьк запрацював, вони все-таки бачать Донецьк центром якогось їхнього краю. Мають працювати залізниці, мають навести нових донеччан, як ви розумієте, старим же ніхто не довіряє. А щоб навести нових донеччан, треба обезопасити, треба дійти до Курахова. Як ви розумієте, отут от річка Вовча була. Що у нас тут? Ось ця от шматок більш детально. Ви вже, мабуть, знаєте про річку Вовчу.
Так. Кудою є дорога, власне, те, що вас непокоїть. Правильно ви казали, що... Так, це що у нас? Ага. Селідово, дорога до Дніпра. Так, це оцю операцію ми потім будемо розважати. Ясно, що Селідово дорога до Дніпра. Ось вона, ось дві умовних лінії оборони, в принципі, як тут пробували робити воєнно-гражданські адміністрації, со спутника щось видно, тому я їх вам називаю. Я не певен, чи вони існують, власне. Так, Новопавлівка і Межова. Мені, слухайте, коли от я чую слово Новопавлівка, мені постійно дуже хочеться... О, ось вони, Межова і Новопавлівка, ось Селідово. Оце шлях, який вас всіх непокоїть, шлях до Дніпра, так нібито у противника є на мотоциклах. От мене одне цікавить, на мотоциклах можна доїхати до Дніпра чи ні? Тому що ви розумієте, що, ну, ви бачили темпи наступу, картини, я вам мультиплікацію показую, як вони діють, це геть не дії танків. Це ви самі розумієте, дії піхоти під прикриттям кабів. Ось ці запираючі дві лінії, ось ви їх бачили. Ось вони знов. Це от єдина дорога до Дніпра. Як діяти противнику, зараз ми розважимо усі оці наступи. Ось вони, Гірник, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали Курахове, ось. Мар'їнка, Красногорівка, Водяне, Костян. Чому? Вугледар – це форт, правильно. Але ж запираюча позиція – це Курахове, як ви розумієте. Вугледар – це як фортова крепость. Один з фортів – це, як ви розумієте, Вугледар. Зараз наразі другий форт – це Селідова. Ну, концепція фортова, а це все-таки цитадель. Курахово запирає сочленение восточного і южного фронтов. І лінія постачання до Курахова веде, як ви розумієте, з заходу, то це та лінія, втратити яку ви всі боїтеся. Так, де я її тут? Ось, ось, бачите, ось запираючий характер Курахова. Оце дії України, може, і лінія постачання. Оце от фортова фортеця. Якщо противник це подолає, він зможе загрожувати. Загрожувати як, зараз ми вам покажемо ці дві зони, що йому треба добути. Я скажу, ось біла зона і червона. Спочатку оця зона, і потім поширитися за ці дві лінії оборони. Правильно, я вам їх вже показав.
Якщо ви внимательно смотрели карту, взяти Курахово і зайти за Курахово за ці от лінії оборони. Де вони ще? Ось вони. Межова, Новопавлівка, Покровськ. Ну, тут я це як Новопавлівка, мене завжди цікавлять, звідки походять новопавлівські рушниці. Але це от 18 сторіччя, ніяк собі не можу дати раду. Ясно, що це значно пізніше Новопавлівка, але інша справа. Розумієте, замість того, щоб займатися всім оцим от лайном оборонної війни, я б хотів займатися рушницями, але ж не судьба. Так, де тут? Ось біла зона, вона загрожує, ви зрозумієте, ділянці Запорізького фронту. Якщо сюди, то на північ до Краматорська загроза, обхід лінії оборони. Але правильно, як кажуть наші всі фахівці, перш ніж все це зробити, для того треба мати сили. Так, я зараз ми вам покажемо. Так, це ця дорога. Але щоб це зробити, Селідове треба взяти, ви розумієте, щоб оце все утнуть, треба взяти Селідова. А щоб взяти Селідове, я ось велика карта. Щоб нормально, власне, отак от я вам поясню. Оце те, що вони можуть зробити. На удар на Курахово по цим. А те, це те, що вони мали б зробити, якби в них були сили. Бо ви всі мене лякаєте, от вони вийдуть на простор, пройдуть оцими полями, підуть на Дніпро. Ким вони підуть на Дніпро? Зараз все цікаво буде, як буде відбуватися битва за Селідове. Битва за Селідове покаже можливості Збройних сил України в сдерживающих действий і їхні можливості взяти, власне, як швидко впаде Селідово. Ось що нас має цікавити. І так само нас має цікавити, чи підтвердиться оця гіпотеза просування річкою Вовче на Курахове. Тепер завершуємо наш огляд, тому що треба встигнути до світла. Перш ніж говорити за кампанію 25-го року, їм ще треба з Вугледаром розібратися, як ви розумієте. Ось тут він на півдні. Дійти до Курахова і тоді натиснути з півночі. А тут їх запирає Селідово. Коротше кажучи, ми будемо або не будемо свідками оцих от подій в вересні місяці. Оце, ще раз нагадаю, наша фортеця Курахова, це Вугледар. Треба взяти Вугледар, треба дійти до Курахова і тиснути від Селідова з півночі. Так, де це їхня? Ось. Оця їхня операція, якщо є сили, і ця їхня операція, якщо сили нема. Коротше, скоро дізнаємося, що буде. Давайте викладати. Я скажу, що дійде до того, що Ася мені платитиме зарплату з ваших донатів. Я скажу, що вона вже підкорила канал повністю і думаю, що це тільки на користь каналові. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.